Створення стилізованого відео. Дане відео рекомендоване для студентів, які створюють мультимедійні проекти. Етап перший. Підбираємо, створюємо відео за сюжетом. Відео необхідно створити із однорідним фоном. Етап другий. Перетворюємо відео у секвенції відповідною програмою. Це дозволить обробляти відео алгоритмом програми Stable Diffusion для стилізації зображення. Більш детально процес створення секвенцій показано у окремому відео, а посилання на нього буде закріплено у описі під відео. Створимо секвенцію, натискаємо «Створити композицію», виберемо відео та імпортуємо відео у новий проект. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-M або в меню натискаємо «Добавити в чергу рендеринга». Заходимо в меню і вибираємо «Перетворити відео у фотографії». Формат зображення – це JPG або PNG, який підтримує прозорий фон. Виберемо формат PNG, оскільки є можливість зробити прозорий фон. Після цього вказуємо місце зберігання наших секвенцій, вибираємо відповідну папку. Натискаємо клавішу «Рендеринг». Кількість фотографій залежить від розміру нашого відео. Наше відео є невеликим, а тому процес створення секвенцій буде швидким. Трошки зачекаємо, оскільки проходить процес обробки відео.
Перейдемо в папку, куди ми зберегли наші секвенції. Бачимо, що там є збережені наші зображення, які ми отримали із нашого відео. Можна переглянути окремі зображення та оцінити якість перетворення відео у секвенції. Етап третій. Стилізуємо наші зображення за моделлю, використовуючи алгоритм програми Stable Diffusion. Секвенції ми маємо. Тепер їх необхідно обробити у відповідну модель. Підберемо собі модель. Моделі можна підібрати на відповідному сайті. Існує величезна кількість реалістичних та мультиплікаційних моделей. Виберемо відому модель ToonView. Вставимо цю модель у програму Stable Diffusion. Перейдемо у нашу програму Stable Diffusion. Модель встановлена. Дана модель встановлена по замовчуванню, про що вказує відповідна помітка. Пропишемо позитивний і негативний промпти. Необхідно розташувати у відповідне вікно одну фотографію, на якій ми будемо тестувати нашу модель та підбирати seed. Бажано взяти гарну фотографію із наших секвенцій. У нашому випадку підходить перша секвенція. Перетягнемо нашу вибрану фотографію у відповідне вікно для наступної обробки у програмі. Виконаємо попередні налаштування. Кількість генерацій буде рівна одиниці. Програма буде обробляти по одній фотографії. Будемо контролювати процес генерації і створювати лишень по одній секвенції. Налаштуємо ширину і висоту зображення. Повинні розуміти, що якість секвенції залежить від ширини і висоти кадру, а це впливає на навантаження процесора та відеокарти нашого комп'ютера. Значення подібності нашої моделі до об'єкту за замовчуванням встановлене 0,75. Ми встановлюємо значення 0,6 і спробуємо згенерувати перше зображення. Генеруємо зображення. Будемо генерувати до тих пір, допоки не отримаємо бажаний результат. Спробуємо змінити значення подібності нашої моделі на 0,59 і ще раз згенеруємо зображення. Отримали бажаний результат. Кожна згенерована модель має так званий seed. Необхідно запам'ятати цей seed, виділивши його та натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-C. Призначення seed – це забезпечити одне лице для всіх секвенцій. Пропишемо даний seed для папки, де будемо зберігати наші секвенції.
Вкажемо директорію, звідки ми беремо наші фотографії для обробки, а на вихід вказуємо іншу папку. У нашому випадку це папка 02. Нам залишається лишень згенерувати нові секвенції для стилізованого відео за відповідним сідом та моделлю. Переходимо у відповідну папку і бачимо нові створені секвенції. Етап четвертий і останній. Перетворюємо оброблені програмою секвенції у відео, попередньо замінивши фон.